Я не знаю, яким чином мене оминула серія ігор Metal Gear, проте, почувши багато разів, що ці ігри шедеври, я вирішив пограти й сам. Почав я з першої по хронології гри Metal Gear Solid 3 Snake Eater. І, чесно кажучи, вже з перших кат-сцен я збагнув, що ця гра мені запам'ятається надовго. Почнімо з того, що гра вийшла в 2006 році, ще на тоді вже застарілу PlayStation 2, тому графіка в грі є посередньою. Але якщо ви чули про Хідео Кодзіму, тоді ви граєте цю гру точно не заради графону, а в першу чергу заради сюжету, а вже потім геймплею. Кодзіма – це такий Леонардо да Вінчі в ігровій індустрії, майстер сюжетних твістів та геймплейних деталей. Недарма серію Metal Gear вважають ледь не найкращою в ігровому всесвіті. Отож, перейдімо до сюжету. Початок гри мені нагадав якийсь фільм. Актори озвучення виводились на екран, наче вони і є тими персонажами. Постановка кадру, крутий спецагент, що ліниво покурює сигару, так і показує всім своїм виглядом, що він справжній мужик зі сталевими яйцями, які ледве витримує літак. Словом, пан Хідео знав, що робив у 2006-му. Наш герой – це Джон, або в подальшому Снейк, спецагент підрозділу Фокс. Уряд розглядає підрозділ як кандидата на постійну основу, тому Фокс доручають місію по рятуванню російського інженера, що емігрував в США, якого викрили та взяли в полон в Сибір. З одного боку все звучить легко та невимушено, але далі виникає ряд проблем, що призводить до неперевершеної історії про зраду, любов, ненависть та патріотизм. Гра представляє з себе тактичний шпигунський екшен, жанр, який породила серія Metal Gear. В процесі прийдеться користуватися різноманітними засобами маскування, шпигунськими гаджетами та навіть природніми умовами, всім, що зможе обдурити ворожих солдат та прокласти шлях нашому Снейку. Більшість локацій буде однотипними, але це не означає, що грати буде скучно. Навпаки, шляхів для досягнення цілі буде безліч, а найвпертіші зможуть пройти гру, не вбиваючи жодного ворога. Для цього нам дадуть транквілізатор на початку гри.
Охопити всі аспекти гри буде важко, та й не потрібно. Кожен геймер має сам для себе пройти цю гру, бо геймери по всьому світі її вважають чудовою, і повірте мені, вони не помиляються. До речі, фінальні сцени можуть розчулити так сильно, що сльози литимуться рікою. Я ледь не використав усі носовички, коли Снейк салютував у фіналі. Саундтрек, геймплей, сюжет, постановка кадру, озвучування на найвищому рівні, тому раджу вам переконатися в цьому самим. Звісно, ігри можуть бути мистецтвом, просто аби його побачити, потрібно грати в справжні шедеври, які розкриваються цілком і повністю. Хідео Кодзіма зумів це зробити, і ця гра для мене тепер особлива. 10 грудей Єви з 10. Хідео любов, Хідео життя.